Слухаю вас.
Добрий день. Алло.
Алло, кажіть.
То Крамар телефонує.
Так.
Е, дивіться, вчора був суд і е, цей задовільнив позов.
Так. Добре, ухвала є у вас?
Е, ну так, є той листочок, що вони дали.
То добре, то дивіться, то е, ту ухвалу беріть і просто е, скажіть, просто передайте черговому, що типа, та навіть можете е, дати, сказати, щоб зареєстрували в канцелярії і внесуть у відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань сьогодні.
Добре, то туди на першому поверсі, так?
Так, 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 скажіть, щоб зареєстрували.
І там назначить слідчого, так?
Є ухвала. Що, що?
Там потім назначить слідчого, як, як процедура далі виглядає.
Дивіться, е, дивіться, що зроблять? Е, дадуть в канцелярію, зареєструють, після того канцелярія розпише на, ну, типа, на слідчого. Слідчі вносять відомості в Є Р Д Р, ну там буде вже номер кримінального провадження, і після того вже, е, типу, передадуть на мене чи, чи на кого там, і будемо це, і розслідувати далі, потім розслідувати по тім Мальованому.
Поняв.
Але там задовільнили, правильно?
Так, так, задовольнили.
Ну то все.
Добре, все, я сьогодні буду. Дякую, до побачення.
Угу.
Добрий день.
Добрий день.
Я вас знімаю на камеру.
Та, доброго дня.
Зареєструйте це, будь ласка.
Що, що? Ще раз.
Зареєструйте це, будь ласка.
Ухвала імені суду ухвала не. Це ви хочете долучити до справи ухвалу імені суду, правильно?
Ну, ваш працівник сказав, щоб я приніс вам, ви маєте це зареєструвати, для того, щоб внесли в Є Р Д Р.
Mm. Ухвала оскарженню не підлягає. Добре, тоді почекайте тут, я вам винесу копію. Зареєстровано.
Винесіть, будь ласка. Дякую, я чекаю.
Ще раз. Сергій, повертаю вам назад. Ухвала іменем суду не дійсна, оскільки без мокрої печатки. І реєстрації воно таке не підлягає.
Не дійсно, так? Да?
Так.
А де мені взяти дійсно?
Вам необхідно піти в суд і щоб вам на всіх бланках поставили печать.
Поняв. Іду в суд. Зараз я до вас приїду.
Да.
Є печатка.
Печатка стоїть?
Я кажу, по цьому зверненню, що я вам сказав, десять сорок три на наберіть і спитайте, буде розглядати ваше звернення.
Так. А, то дві я взяв, да?
Я
Подумав.
Бо нас тільки пише, на, на яку службу вони розписали.
зроблю, дивіться, я зроблю з цією копією, номер реєстрації вам поставлять, я вам винесу.
Добре.
Тобто навіть не ювенальній службі, а дільничим це розписали, так?
Ну дивіться, може начальник розписав на
Слідчий відділ е, і внесення відомості в Є Р Д Р не мабуть. Відповідно до ухвали, вибачте, бо я не слідчий, більше інформації.
На протязі сутки, так, мають внести в Є Р Д Р.
Ну, ви ж те більше в цьому знаєте, бо я не слідчий, наскільки мені відомо, двадцять чотири години.
Добре, зрозуміло. Дякую.
Все, дякую вам.